Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як машина не проходить технічне бадання, що з нею робити і як поступати. Значить, робити тут уже бессмысленно нічого. І значить, що ми шукаємо станцію демонтажу. Знаходимо таку станцію демонтажу. Якщо машина їде сама, доїжджає туди, все нормально. А якщо не доїжджає, у них є евакуатор, той, що прийде, вас забере і привезе туди до них на стояночку. Значить, за кілограм машини вашої дадуть 50 грошей. Не так, як у нас в Україні, що можна і на чермет здати, самому приїхати, тут такого нема, ребята. Даже не думайте ви її розбирати. Не трогайте. Вона як должна бути в комплектації, яку ви купили, так вона должна застати. Якщо ви демонтуєте якусь запчастину, все, там може бути менше заплатять, ну, коротше, геморрой почнеться. Лучше не трогати, нічого не трогати. Не заводиться, все, позвонили, приїхали, забрали, все, не столь важно. Значить, приїжджаємо ми на станцію демонтажу, у вас знімають номера і заповняють бланки, ну там все, що ви здали цю машину, признали на утилізацію. З цими документами, що вам дадуть, там бумажечку таку дадуть вам, що ви здали цю машину, і дадуть вам номера. Сразу йдете ви, швидко йдете в страхову, повідомляєте, бо якщо ви не повідомите страхову компанію за те, що ви здали машину на утилізацію, вам почне починатися пеня. Там кожен день починається пеня за те, що ви не заплатили за страховку. І дивіться, там же ж теж є пеня за те, що немає технічного бадання, там якийсь процент теж начисляється. Так що ми робимо? Беремо страхову, сообщаємо страхову і йдемо в МРЕО, там, де ми оформляємо машини, там ставимо цей, списуємо її з учета. Заяву ми прикріпимо вам тут, щоб легше було вам заповнити цю бланк, щоб нікому нічого не платити. І спокійно все це можна зробити. Так що всім пока.